Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, регулювання дорожнього руху, обов'язки і права пішоходів, і останньою буде задачка з тем обгін та початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, запитання номер 1. Куди дозволяється продовжити рух водієві синього автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише прямо. 2. Прямо та ліворуч. 3. Ліворуч та у зворотньому напрямку. 4. Лише ліворуч. Та 5. Усі напрямки заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. В цій задачці нас цікавить лише синє авто. Водієві на перехресті пропонують три напрямки для подальшого руху. Звісно, що ми відразу звернули увагу на те, що перехрестя обладнане світлофорами. Наразі на основній секції світлофора увімкнено червоний сигнал, котрий забороняє рух в усіх напрямках. Але на увімкненій додатковій секції ми можемо бачити стрілочку зеленого кольору, що дозволяє продовжити рух у вказаному напрямку, тобто ліворуч. Але також при цьому, згідно з пунктом 8.7.3 правил дорожнього руху, сигнал у вигляді стрілки, що дозволяє поворот ліворуч, дозволяє й розворот, якщо він не заборонений дорожніми знаками. Які ж дорожні знаки є у нас? У нас тут є всім добре відомий знак 2-3 головна дорога, а також знак 5-16 напрямки руху по смугах. І згідно з цим знаком водієві синього автомобіля з крайньої лівої смуги дозволяється як проїхати прямо, так і повернути ліворуч. І, до речі, розворот цей знак також дозволяє. Виходить, що і увімкнена зелена стрілка світлофора, і дорожній знак дозволяють водієві синього авто в цій ситуації повернути ліворуч або ж розвернутися. Але певна річ, що перед поворотом чи розворотом потрібно увімкнути відповідний показчик повороту. Якщо б на нашому малюнку був, наприклад, знак 3.24 розворот заборонено, то тоді водієві можна було б проїхати лише ліворуч. Але оскільки цього знаку в нас нема, як і іншого забороненого знаку, то я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером 3.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Хто з пішоходів порушує правила у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Пішохід А. 2. Пішохід Б. 3. Обидва пішоходи порушують. Та 4. Обидва пішоходи не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два пішоходи на ній. Обидва вони мають намір перейти дорогу. Різниця полягає лише в тому, під яким кутом вони мають намір це зробити. І ми бачимо, що жінка переходить проїзну частину під прямим кутом, а чоловік хоче перейти не під прямим кутом, можна сказати, по діагоналі. Якщо хтось думав, що зовсім немає різниці, під яким кутом переходити проїзну частину, то пункт 4.8 наголошує, що якщо в зоні видимості немає переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг руху для обох його напрямків, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки, і лише після того, як пішохід упевниться у відсутності небезпеки. Отож, ми бачимо, що дорогу правильно переходити так, як це робить жіночка, тобто під прямим кутом. Але насправді обидва пішоходи порушують правила конкретно в цій ситуації, адже на малюнку в правому нижньому куті ми бачимо пішохідний перехід. І обидва пішоходи мають переходити дорогу саме по ньому. Виходить, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля має право виконати задуманий маневр? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. 1. Водій червоного автомобіля. 2. Водій чорного. 3. Обидва водії мають право. Та 4. Обидва водії не мають права виконати маневр. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки.
Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Білий просто рухається в своїй смузі. Водій червоного автомобіля має намір його обігнати і увімкнув відповідний лівий показчик повороту для цього, а водій чорної автівки хоче розвернутися. І він також увімкнув відповідний лівий показчик повороту. Водії обох автівок, червоної і чорної, хочуть виконати маневри, які вирізняються підвищеною небезпекою. І певна річ, що ці маневри забороняються в деяких місцях. Давайте розпочнемо з обгону і відкриємо пункт 14.6. Серед цього списку ми побачимо, що обгін забороняється у кінці підйому, на мостах, шляхопроводах, естакадах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Водій червоної машини виконає обгін якраз таки на небезпечному крутому повороті, на якому ще і досить погана оглядовість, що є дуже небезпечним і трактується як порушення правил. Власне, водій чорної автівки виконує розворот неподалік від цього крутого повороту, а згідно з пунктом 10.7 розворот забороняється за видимості дороги менше 100 метрів хоча б в одному напрямку. На нашому малюнку мало того, що сам поворот доволі небезпечний, так біля краю дороги ще й ростуть дерева, які погіршують видимість, і на цій ділянці водієві чорного автомобіля точно розвернутися не можна. Виходить, що обидвом водіям забороняється виконати задумані ними маневри. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.